Студентська збірна України з баскетболу приїхала у Запоріжжя. Тут проводили перший етап підготовки до Всесвітньої універсіади. Тренування тривали 2 тижні. Своєрідним заліком став контрольний спаринг з колективом ЗНТУ.
Перед цим збором Валерій Плеханов зіткнувся з серйозними кадровими проблемами. Зазнали травм одразу кілька гравців основного складу. Причому усі грають на одній позиції.
Антон Дзюба, Днепр, травма, которая не позволит ему играть. И Цикалюк. Саша тоже. Обидно, что все ребята одной позиции, четвертые номера. К сожалению, мы не в состоянии на них рассчитывать на универсиаде.
Їхні місця зайняли гравці резерву. Тож перед Валерієм Плехановим стояло завдання у короткий термін створити майже новий колектив. Працювати над ними довелося протягом 2 тижнів. Далі виконана робота перевірятиметься низкою контрольних спарингів. Перший з них – поєдинок з колективом першої ліги Запоріжжя 2 ЗНТУ.
Естественно, основная задача сейчас на установке была проверить наши защитные схемы и, естественно, немножечко попробовать свое позиционное нападение. Так как ребята еще в этом составе не играли, могут быть шероховатости.
Наступний етап перевірки буде значно складнішим. 15 липня українські студенти відбувають до Китаю, де візьмуть участь у турнірі національних збірних. Після повернення товариська зустріч зі студентською збірною Естонії. Ігри Всесвітньої універсіади розпочнуться 19 серпня на Тайвані. Дмитро Попов, Олексій Чернєвський.